Добрий ранок, малята! Дітки, подивіться, хто до нас сьогодні прийшов у гості. Хто це в нас? Це їжачок. Так, дітки. Але він до нас прийшов не з порожніми руками. Давайте ж мерщій ми з вами подивимося, що нам приніс наш їжачок. Дітки, він приніс нам ось таке відерце. Але, якщо ви бачите, це не подарунки. Це сміття, яке сьогодні вранці назбирав наш їжачок біля нашого дитячого садку. Дітки, давайте зараз ми роздивимося, що ж таке назбирав наш їжачок. Ми його поки що відставляємо і будемо дивитися. Він нам приніс пляшку із-під води. Він нам приніс обгортку із-під цукерок. Ось така дерев'яна паличка, ще ось таке гіллячко і ще з листячком і пакет. Дітки, все це сьогодні їжачок назбирав біля нашого дитячого садка. Дітки, якщо ви побачили, то тут ми можемо відокремити два види сміття. Це природнє, це наші палки, та сміття, яке зробили люди. Тобто ось ця пляшка, пакет, обгортка із-під цукерки, все це викинули люди. Вони насмітили. А є ось таке природнє, це те, що скинула наша природа. Наші кущики, дерева, травки, квіточки. Тобто це все сміття, воно природнє, а все ось таке, це все сміття, яке зробили люди, дітки. Тому зараз разом із їжачком я вам пропоную це сміття розділити по відерцям. Буде два відерця, і ми будемо розкладати в одне сміття, де зроблено природою, і друге сміття, смітник можемо його ще назвати, те, що зробили люди. Тому трішечки нашої магії переді мною з'явилися два ось такі смітничка. Дітки, в зелений те, що зробила природа сміття, а в біле ми покладемо те, що зробили люди. Тому я зараз буду показувати вам предмети, а ви мені будете казати в зелений або в білий смітничок. Добре? Пляшка, дітки, куди ми її покладемо? В білу, так, молодці. Ця паличка куди? В зелений, так, молодці.
Куди покладемо пакет наш? Так, сюди. Ось ця паличка із листячком. Ні, дітки, сюди, правильно. І в нас залишилось із-під цукерочки. Ні, дітки, правильно. Дітки, ми із вами правильно розклали наше сміття, тому я вам також пропоную так робити і вдома, якщо у вас є якесь сміття, яке зробила природа, і яке ми, люди, збирати їх окремо. Так також можна збирати сміття. І це буде для вас невеличка гра. Для того, щоб ви запам'ятали, що ж все-таки в нас смітить природа, і воно, дітки, не вважається шкідливим. І що роблять люди? Дітки, це ще не все, що може бути сміттям. Як ви гадаєте, що ще можуть викидувати люди? Яке ще сміття можна? Точніше, ми можемо побачити. Дітки, це безліч, це все, що завгодно, це навіть і одяг люди викидають, це також сміття. Якісь ще також пляшечки із-під чогось, із-під вашого сіку, якого ви вживаєте, їжі, ковбаски, сосиски, в них також так є упаковочки. Це також, дітки, сміттям вважається. А що ще може в нас природа? Я вже казала, так, це може бути і травички, і ті ж самі листочки окремо. Тут, бачите, тут в нас вони на паличках, а ще листочки можуть бути окремо. Це квіточки також. Це все вважається природнім. І це, дітки, нормально. Але все, що робить людина, дітки, це погано для нашої природи. Після чого на цьому місці, я також вже вам якось сказала, не можуть, не можуть рости квіти, не можуть рости травичка, якщо там буде ось таке шкідливе, шкідливе сміття. Тому зараз я вам ще пропоную прослухати казочку про ось таке сміття.
Сміття, створене людиною, це непотріб, що забруднює природу, тому шкодить довкіллю, отже йому місце одне – це смітник, звалище. Сміття природнього походження на дитячому майданчику теж зайве, але спалювати його не слід. Так ми тільки забруднимо повітря шкідливим димом. Але природнє сміття здатне послужити і людині, і природі, і воно може бути використано із користю.
Наприклад, опале листя, тонкі сухі бадилинки тощо доцільно складати в спеціальне місце, так звану компостну яму. І з часом це сміттячко перегніє і з нього утворюється перегній. Чудове добриво для рослин, для кімнатних квітів, для овочевих культур тощо. Якщо такий перегній додавати в земельку в ґрунт, то все на тому ґрунті ростиме краще та швидше. Квіти будуть пишнішими, а овочі, дерева дадуть кращий урожай.
Дітки, ви прослухали невеличку розповідь про сміття. Так все ж таки, скажіть мені, яке сміття називається природнім? Так, це те, яке залишила природа. Дітки, скажіть мені, якщо ви, наприклад, гуляєте в парку, і ви побачите, що валяється сміття, дітки, чому так не можна робити? Куди треба викидати сміття? Наприклад, ви з'їли морозиво, цукерки. Куди ми все викидаємо? Ми викидаємо на землю? Ні. А куди ми викидаємо? У смітник. Так, дітки. І робіть так завжди. Викидайте все сміття, яке ви щось з'їли, щось викидайте у смітник. Не треба, не треба в парку смітити. Тому що ви також гуляєте у цьому парку, і вам же не буде приємно гратися, якщо багато буде обгорток із-під цукерок валятися, або із бутилочок із-під сіку вашого, якого ви пили, або ваші батьки пили каву. Це дуже неприємно і дуже-дуже погано для нашої природи. Так, дітки, тому, якщо ви щось з'їли, попили, все сміття треба викидати у смітник. У парках смітники завжди є. Якісь відерця, якісь пакетики, куди можна викидати усе сміття. Ми це не в коєму разі не робимо на землю. Де квітне наша травичка або квіточки, ми це із вами не робимо. Дітки, ви запам'ятали? Ви запам'ятали, яке буває природне саме сміття? І яке сміття може бути, яке залишає людина? Так, зараз я вам пропоную зробити руханку, після чого ми прослухаємо з вами ще одну казочку. Повторюйте, малята, рухи за мною. Вітерець, вітерець, біжить собі навпростець. І куди ж це він спішить? Він біжить в ліси і гори, обіймає всі простори. А коли він добіжить, то приляже і поспить.
Соромно перед соловейком. Оля й Ліда надумали сходити до лісу. Ішли та йшли. В дорозі стомились та й сіли на траві перепочити. Витягли з сумки їжу та й підобідують. Коли це на дерево сів соловейко і заспівав. Зачаровані його красивим співом, Оля й Ліда сиділи й боялися поворухнутись. Аж тут він замовк. Оля зібрала недоїдки, кинула під кущ. Ліда зібрала недоїдки й поклала в сумку. Навіщо ти зібрала сміття? Це ж у лісі ніхто не бачить. Соромно перед соловейком.
Дітки, ви прослухали розповідь соромно, о, точніше казочку «Соромно перед соловейком». Скажіть мені, будь ласка, яка дівчинка вчинила неправильно? Яку як звуть? Оля. А що Оля зробила? Вона викинула сміття під кущі. Так, дітки. А Ліда, що вона зробила? Вона зібрала сміття і поклала його до сумочки. Вона все зробила правильно. Дітки, так, бо в парку не було смітнику, і вона вирішила зробити ось так. Вона сміття поклала в сумочку, і після чого вона викине його вже у смітник. А Оля взяла і все викинула під кущі. І так робити не можна. Дітки, що б ви сказали цим дівчаткам? От що б ви сказали Ліді? Що вона молодець, так, що вона розумничка, що вона зібрала сміття до сумочки і після викине його у смітник. А що б ви сказали Олі? Що не можна так робити, так? Треба зібрати сміття, також можна або до сумочки, або залишити його в руках і після викинути у смітник. Дітки, ви молодці, що ви запам'ятали. Тепер я вам пропоную пограти в гру, що треба і не можна робити. Дітки, я вам буду називати приклади, Якщо це можна, тобто ми це робимо, це треба робити, ми із вами будемо плескати в долоньки. Якщо ми це не робимо, це не можна робити, ми нічого із вами не будемо робити. Ми будемо із вами ховати наші ручки позаду нас. Добре? Дітки, давайте будемо розпочинати. Смітити у парку або у людних місцях. Я заховала ручки, не можна так робити. Збирати сміття на вулиці. Так, дітки, викидувати сміття у спеціальні урни або смітники. Спалювати листя або щось, якісь папірці, якісь листочки, якісь дерева, якесь сміття. Можна чи не можна? Не можна. Ми з вами ховаємо ручки, так. А, ховати в кущах, в траві якесь сміття. Як це робила наша дівчинка Оля? Допомагати природі, поливати її, любити. Так. Берегти природу і дбати про неї. Так, дітки, молодці. Ми із вами сьогодні дуже, дуже-дуже ми з вами попрацювали з приводу сміття. Ми ще раз проговорили, що смітити не можна. Ми з вами розклали сміття на природнє та те, яке залишає людина. Тепер ви знаєте, що природа в нас залишає. Яке природнє сміття у нас може бути? Це листя, гілля, травичка якась опале, листячко, квіточки. Це все природнє сміття. А те, що залишає людина, так, це і якісь бутилочки, це і якісь пакетики, і обгорточки із-під цукерок, це все залишає людина. Дітки, треба берегти природу. Не залишайте, будь ласка, сміття. Викидайте його у смітники, у урни, у пакети спеціальні. Якщо немає поруч цих смітників, урн, пакетів, забирайте сміття із собою. Смітити, дітки, не можна. Ви живете в цьому місці. І якщо ви не будете смітити, то природа вам буде дуже-дуже вдячна. Тому дякуємо їжачку нашому, який сьогодні приніс для нас ось таку цікавинку. Ми з вами проговорили про важливе. Ми кажемо з їжачком вам до побачення і до нових зустрічей, дітки, бувайте!